Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас четверг. На годиннику 15:09. У мене, коротше, появилося 2 годинки потаксувати. Я думаю, писати відос, не писати. А потім думаю, а чому би і не писати? Коротше, цей відос я буду монтувати на телефоні в процесі їзди. Тобто, типа, коли я закончу їздити цих 2 години, коротше, цей відос вже буде змонтований, лежати у мене на телефоні, готовий буде до відправки на YouTube. Да. Коротше, почав я, ну, давайте так, візьмемо пасажира, якщо він є, бо тому що він вже от має десь бути. А потім я розкажу, коротше, як почався цей день. Якщо пасажира... А, що я не бачу цього пасажира, коротше, то розказую. Значить, з товаришем я під'їхав в місто. Верніше, він зі мною під'їхав в місто, коротше, і потім дивлюсь на восьмерках, висить заказ, в принципі, непоганий, на Соборну за 100 з чимось гривень. Я під'їжджаю по адресі на Стельмаха, а, коротше, мені говорить пасажирка, що вона десь там на Хмельницькому шосе. Я вписую цю адресу, дивлюсь, а вона 3,5 кілометри, коротше, від мене. Я кажу, ні, я вас не повезу, типу, сорян. І, виходить, відмінили, коротше, без компенсації, без нічого. Пасажирка, походу, до мене біжить.
Добрий день.
Добрий день. Привіз пасажирку. І можна дорозказати, як воно там що було. Коротше, два замовлення я зробив по болту. Одне в нас за 77, а друге за 78. Це у нас дві мінімалочки таких. І виходить, що із прикольного, то це... А, почекайте, мені поки зараз не треба вмикатися. Що із прикольного, то перше замовлення було 100 гривень разом з чаєм. Ну, коротше, чаюхи типу дали 22-23 гривні. А тут, якби картою, то чаюхи ніякої. Ну, дуже-дуже рідко, що там потім десь приходить якихось 10 там, чи 20 гривень, чи 50. Ну, в основному по карті, типа, нема чаю. А так, налічка, блін, залітає аж бігом. Тим більше, десь, якщо десь когось послухав, от як з цим парнішкою, треба було висадити його на Космонавтів, якийсь там приватбанк десь є. І він мені каже, точка стоїть в нього просто тупо на вулиці Космонавтів, а треба було типу розвернутися і типу з другої сторони його висадити. Я просто розвернувся і висадив його з другої сторони. І він такий, типу, без здачі, коротше, мені дав 100 гривень. Тобто 23 гривні чаю вже зароблено. І І, коротше, я збив кілометраж. 5,5 я вже проїхав. І 20, 23 хвилини, коротше, на це я потратив. І, виходить, хочу засікти, чи вийде в нас клятих цих 20 гривень за кілометр в звичайний час. Ну, тобто, бачите, зараз 3:30. Це ж звичайний час буднього дня. Четверг у нас, якби, чи вийде в нас цих клятих 20 гривень за кілометр, якщо будемо катати чисто болт, там, ну, типа, як. Ну, не то, що там жорстко фільтрувати, ну хоча б відфільтровувати. Йо, який пересвіт, подивіться, який пересвіт ось тут, да? Це у нас відео з HDR. А ну інтересно, як якщо я виключу HDR, чи буде такий пересвіт. Прям аж дуже інтересно. Це відео без HDR. Ну, пересвіт, якби, він і в Африці пересвіт. Через те, що Ліф підсвічує оцю локацію, де на самом деле темно, він не бачить інфи по світлу, де в світлому участку. Бачите, от тільки тоді, коли йому покажеш, тоді вже де все ок. <clears throat> Да. Вертаємо HDR, коротше. Йдемо в HDR, поки познімаємо. Ти що я говорив? Що будемо щось фільтрувати, типа, не по ціні, не по кофах, а просто по локації, куди їхати. От, наприклад, якщо я буду десь далеко. Це ж хто такий? Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Дав мені Саша Каранчук номер твій. Каже, що в тебе можна підключитися Ліф, подивитися процентаж батареї.
Да, можна.
А ти не вдома чи ти де ти зараз знаходишся?
Зараз в місті. Буду вдома через часа полтора.
Ага, через години півтори. Я поняв. Ну, хорошенько, тоді я тебе наберу, якщо не знайду до того часу нікого, і вже там домовимося.
Окей.
Все, дякую.
Ну. Так. І, коротше, якщо, допустим, десь на старий город в кінець, ну не будемо таке брати. Будемо брати там, де ми реально, от ми привезли сюди пасажира, да? І я 100% знаю, що я тут візьму його наступного. Ну, тобто, мені не треба переїжджати, щоб там, наприклад, навіть просто пошукати пасажира. Я не говорю, що я там прям 100% його знайду зараз тут. Ну шанс, що коротше, я його тут знайду, типа, є. <laughs> Хоча кофе зараз на замості якогось хера, постійно, коротше, коли я десь не там, де треба, от бачите, між мною, виходить, кофе. Ладно, це півбіди. Чекаємо. Як тільки виключився, на смол. Це куди в нас? Ну, нормально, що? Дивіться, це ж, як він називається? Юності. Замовлення на юності. Це кльове замовлення. Так що давайте будемо якось потихеньку об'їжджати ці всі движення. Тут, бачите, як треба об'їжджати, то давайте, може, лучше тако поїдемо. Через Родіона Скалецького, бо ну його нахер.
Добрий день. Добрий день. Можете не повертати, каже, туди на Юності наверх, можете стати на зупиночці. Ну, було би все нічого, якби не оце замовлення, яке в мене наступне. <laughs> Ха-ха. Да. Я повернув би направо і так і направо поїхав би собі до верху і направо теж. Тому що на Бортняка нас приведе наступне Альона, 85 грн. Звичайна категорія. Взяв замовлення, пацани, яке, ну, блін, ну, подивіться, коротше. Да, до хіра, да, 2 км подача. Ну, що зробиш? З Миколаївської зато не в якісь дебрі. Бо я думав, що як закинем мене десь на якесь замостя, я потім що буду з ним робити? А так дивлюсь, що, блін, з Миколаївської на Зодчих за нормальні гроші. Ну, без кофа, такі, типа, полумінімалка. Працюємо ми зараз одну годину рівненько, от привеземо це замовлення. Я думаю, через хвилин 10. І підрахуємося, що буде в нас получатися за 20 кілометрів ходу і за один час праці. І там вже потім ще час попрацюємо. Подивимося. Добрий день.
І ще один пас дав 70, скільки там було в нього до сплати? 76 було до сплати. Ні, в нього ще там якась промка була. 73 було до сплати. Я йому дав, він дає 200, я йому даю 100, хочу достати двадцятку, він каже, все, спасибо. Стопудово, кондей грає в цьому не последню роль. Не последню роль, коротше, кондей грає в цьому. Так що, пацани. Кроме того, я таки їду і думаю, блін, ну, оці всі гаджети, GoPro, ця камера, планшет зараз холодний, просто кайфовий, а не гарячий, туплящий. Вони всі теж нуждаються в охлажденні, тому що вони починають всі. Ну, блін, я ж не перший раз бачу, як люди якоюсь херньою вкривають свої телефони, гаджети. Камера би 100% би вже, блядь, виключилась би із-за перегріва на прямих лучах сонця. А так вона собі еле тепла. На неї нормально так роздувається цей поток. Ця камера теж не перегрівається, все чотенько. Коротше, кондей. І цей телефон теж не перегрівається, все чотенько. Без кондея не можу, коротше, отак от, скажем так. То, що пробіг, ну да. Без кондея, конечно, було б ярче. 36 я проїхав, ну хай ладно, там 40 я проїхав, тому що я збив пізно. Типа збив вже, коли проїхав в Стрижавці пару кілометрів. Плюс Света каталася, вона ніхіра не збивала. Коротше, типа, таке, 36 проїхав, 35 ще можна. <laughs> Я казав, що підведу підсумки, давайте підведемося. Підведемося. Підведемо підсумки. Давайте посчитаємо ці всі закази, коротше, бо вони ж можуть і не прийти. Так, то предварительно 324, но мені кажеться, ще щось не зайшло. Зараз пересчитаємо. 426 гривень получилося чистих, пацани. За час 13. І за 21 кілометр. Вот вам, в принципі, і 20 гривень за кілометр. За час. Чого не можна далі так і працювати по 20 гривень за кілометр? Чого не можна? Всі ці замовлення, які були, два рази по 25 чай. І крім того, у мене ще ж, ну, 8% комісія, да, питань немає. Ну, навіть якщо не 8% комісія, все одно там виходить десь около 20 гривень за кілометр. І це я, пацани, брав останнє замовлення, коротше, по 2 км подачу. Да, там, типа, мені 2 км якраз підходить, якщо це не супер довго. Пару світлофорів, десь там якісь підсйомчики, коротше, туди-сюди, і я забиваю таймлайнчик собі.
В Луку Мелешківську. Ну, таке ми точно брати не будемо, пацани. Ну, 100%. Даже не просіть. Даже не цей. 10 км за 174 і потім оцей весь путь, короче. Я хер його знаю, де ми тако все би тупо їхали би пустим, і потім десь би на Коріатовичів чи на Соборні взяли би замовлення. Так що ну його нахер. Волошкова. Ну, Волошкова. Волошкова можна взяти. Ну, опять же, він поза радіусом, ну, не хочу. Давайте сразу відмінимо, щоб не займати ефір, щоб щось наступне одразу приходило. Ми зараз в зоні кофів. Мені щось повишеньке було б просто бомба ракета. Бачите, от катаєш такі от полумінімалки, і все класно. Коф 1,3 з Пирогова на Кості Широцького. Блін, ну чисто із-за того, що коф 1,3, реально. Ми його просто візьмемо. Погане з'єднання з мережею. Ви що, гоніте? Інтернет є? Блять, що таке? Ну, прикольно. Інтернет є, все є. Погане з'єднання з мережею. <laughs> Нормуль. На трамвайну за 130. Оце лучше всіх, вообще всіх, які приходили до цього. Даже отой з кофом 1.3 то хуже, ніж оцей. Звичайна категорія 130 за 5. Погнали. Так і пацки 150 з чимось гривень зайшло з простоями, з всякими там зупинками і так далі. І наступний заказ у нас є. Тільки висадив пасажира і залітає 200 метрів подача на Соборну. Ну, десь на Оводова, коротше, туди. І що ви думаєте? Це ж якраз чотенько останній заказ в течение 2 часов, і я поїхав в Стрижавку собі. <laughs> Так що нажмем долоньку після того, як візьмемо подачу цю. І собі спокійним шагом 30 кілометрів відтаксували, 20 гривень за кілометр, я думаю, є. Ще й з головою. Ну і поїдемо знімати відео Світі. <laughs> Що ж зробиш? Потім позаряджаємося, поки знімається це відео, і виїдемо ще раз. Оце мене бісить, пацани. Я вже приїхав і, ну, ніфіга не видно, коротше, реально, 409 пише так, як воно і було. Надо заходити в поїздки, коротше, і оце все підраховувати. Давайте я быстренько підрахуюсь і включимося. Щоб ви понімали. Рівненько 2 години, 30 кілометрів, 650 гривень чистих. 650 гривень чистих на 30 кілометрів. О, Ну, варто, типа, 30 кілометрів на паливо якось там по ночному тарифу рахувати. Я думаю, не варто, коротше. <laughs> То, виходить, у нас навіть більше, ніж 20 гривень за кілометр. 20 навіть з чимось там. Ну, коротше, 20 гривень за кілометр точно я вмістився. І це за 2 години. Якби так далі продовжив би працювати, то, знаєте, було б типа 20. Так і 20 і далі було б. Ну, я не знаю, яким чином, просто тудим, сюдим, сюдим, тудим. Коротше, на круг в мене виходить, як ви і вчора побачили, там, чи позавчора, чи коли. Коротше, що десь 12, 13, тако, іноді 10. Ну, таксовочний кілометраж, він ну, такий. І не важно, що я беру там 2 кілометри подача, чи там 2,5, чи потім 1,5. Воно все в середньому десь приблизно так і виходить там. Ну, коротше, виходить, типа, на свою ціну 20 гривень за кілометр. Чисто. Просто брав майже все підряд. Ну да, не брав луку, типа там і отаке все. Ну зато брав, будучи на цьому, на Поділі брав Миколаївську. Так що, якби і не без цього, знаєте. Да. Дивіться, що робиться, а я тікаю. Да. Ну, якби п'ята година, це зараз і пробки почнуться, і все. Но я не тікаю просто так. Я тікаю, от дивіться з чим. З автовокзала на алеї 9. Тобто якраз майже, майже, коротше, додому. 1,1 коф за 180 пошуруємо в стрижавку. Тобто звідси відняти комісію, це буде 140. Коротше, 800 гривень за виїзд получилося. А це просто не може не радувати. Отакий от коротенький відосик, пацики. Потім вийду, але це вже буде зовсім інша історія. Краще помонтую, щоб була свіжіша якась хронологія, коротше, подій моїх, бо тому що тиждень задержка десь приблизно. <laughs> Все, давайте, до завтра.